Замінити так водопровід, щоб і люди не відчули перебоїв з водопостачанням, і система працювала. Вирішувати таку задачу взялися на підприємстві «Рівнеоблводоканал», зокрема у мікрорайоні Північний, де люди добре знають, що таке перебої з водою. Адже водопровід, що поблизу вулиць Євгена Коновальця та Шухевича, вже давно прогнив, а щоб його замінити, потрібно підготуватися. Відтак на аварійній ділянці встановили запірну арматуру, якої бракувало.
Силами підприємства відбулася заміна дільниці, аварійної дільниці магістрального водовода діаметром 400 мм. Додатково було проведено заміна засувок, додатково поставлена секційна засувка діаметром 400 мм. Додаткове встановлення засувки дозволить без відключення абонентів проводити ремонтні роботи на водопровідних мережах. Всі абоненти завжди страждали від того, що вона тут була відсутня з моменту будівництва. Відбувалось відключення цілого мікрорайону із-за того, що тут проєктанти не запроектували, а будівельники не збудували і не поставили цю засувку.
У планах на наступний рік замінити у місті Рівному до 10 кілометрів мереж. Відтак цьогоріч взялися за заміну арматури. Зокрема, встановили більше 40 одиниць запірної арматури різного діаметру. Устаткування не з дешевих, але того варте, кажуть на підприємстві.
Ми в цьому році особливу увагу звернули на саме заміну запірної арматури на нову сучасну. От дана засувка, вона виробника з Німеччини, вона дійсно дороговартісна, разом із фланцями і муфтами вона коштує 84 тисячі гривень. Але після того, як ми впровадили геоінформаційну систему Рівне по водопровідним мережам, за допомогою програми і комп'ютерного моделювання ми визначили зони в місті Рівному, в які ми будемо і як ми будемо подавати питну воду. І от для надійності системи і для того, щоб при виконанні ремонтних робіт не страждали наші споживачі, тому ми і на цих зонах ставимо запірну арматуру. В подальшому це дозволить, ще раз повторюсь, без відключень проводити ремонтні роботи і планові заміни по трубопроводам, оскільки, звичайно, що сталеві водопроводи відслужили вже свій термін і перебувають у вкрай зношеному стані.
Тож виконання таких робіт дозволить в подальшому ремонтувати трубопровід без відключення водопостачання. Однак якісне і оперативне виконання ремонтних робіт та забезпечення послуг можливі лише при злагоджених діях та за умови матеріального забезпечення. Рівнеоблводоканал зможе проводити роботи капітального характеру за умови вчасного та повного розрахунку споживачів за отримані послуги, наголошують в підприємстві.